Вітаю, маленькі друзі! Прослухайте оповідання Василя Сухомлинського «Ластівки прощаються з рідним краєм». Багато років під стріхою однієї хатини жили ластівки. Весною вони поверталися з вирію, ластів'ят виводили, а восени відлітали в теплі краї. У хатині жили батько й мати. Була в них дівчинка Оленка. Вона з нетерпінням чекала теплого весняного дня, коли з'являються ластівки. Це було для Оленки справжнім святом. Улітку дівчинка любила дивитися, як ластівки годують пташенят, вкладаються спати. А восени, коли вони відлітали, Оленці ставало сумно, мовби розлучалася з дорогими друзями. За кілька днів до відлітання ластівки збиралися великою зграєю, сідали на телефонних дротах навпроти двору й довго там сиділи. Оленці здавалося, що ластівки сумують. Вона прислухалася до їхнього тривожного щебетання й думала, чому це вони так довго сидять? І маму спитала, чому? Вони прощаються з рідною землею, бо дорога до теплого краю далека і важка. Оленка підходила до зграйки ластівок, що сиділи на дротах. Їй дуже хотілося, щоб ластівки із нею попрощалися. Малята, а щоб Оленка не сумувала, пропоную намалювати ластівок. Для малювання підготуйте аркуш паперу, пензлик, ватну паличку, водичку, дві кришечки та фарби, які ви бачите зараз на екрані. Намалюємо телефонний дріт коричневою фарбою. Далі на маленьку кришечку нанесіть жовту фарбу. Це буде наше сонечко. Та домалюйте йому промінці. На іншій кришечці намалюйте фарбою чорного кольору та притисніть її до аркушу паперу. Ось так, як я роблю це на відео. Замалюйте серединки чорною фарбою. Тепер нанесіть на пальчик білу фарбу та повторіть так, як я роблю це на відео. За допомогою ватної палички зробіть очі пташкам. Червоним кольором відобразьте дзьобик. Чорною фарбою ми ще домалюємо хвостик. Ось так, як я роблю це на відео. Ось такі ластівки вийшли у мене, а на фото ваших робіт чекатиму з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!